Доброго дня, товариство. Паша Котляренко якось показував свій перший пістолет. Покажу я свій перший пістолет. Мало того, думаю, започаткую певний челендж, свого роду виклик малярам. Ну, типа, хлопці, хто там старої закалки мастера, хто ще пам'ятає ті часи, вам слабо достати десь там пістолет, яким ви працювали там 20-25 років тому, і дати якийсь результат сьогодні. А то всі попривикали сати, девілбіси і вати. Мій перший пістолет був отакий от радянський СО-7Б. Дюза там, якщо не помиляюсь, 1,6, 1,8. Жодної регулювання. Факел регулюється подачею повітря. Чим більше тиск, тим ширший факел. Регулюється все на слух, без манометрів. Ну, бачок уже, понятно, не рідний, но кришечка аутентична. Там теж кришечка одівалась зверху і приматувалась скотчем. Значить, знайшов у себе на залишках якесь там срібло. Є у мене тестова деталюха. Шорхнув чотирьохсоточкою, обезжирився. І її я покрасю отим чудом советского автопрома. Чудом советского авторемонта. Отак от. А то розказують там китайські якісь пістолети, недавно появившиеся, що їм може конкурувати САТА і ВАТА. Ось о конкурент САТи і ВАТи. Все, дивимося, що в мене з того получиться.
Трохи наплювало якесь сміття, але перший шар буде таким. Другий шар виглядає отак от. Малюнок зерна, звісно, не передасть, але все хорошо. Припильний слой і лачим. Останній припильний слой, так би мовити, ефектний. Все, сушим 10 хвилин і лачим, лачим тим же ж пістолетом. Лак перший слой. Наплювала з нього мусора, він до кінця не вимитий нормально. Але дуже мелка ложа, треба трошки додати подачу. Трошки приоткрутити подачу. На второй слой залиємо жирнее.
Шагрень як надо. Зернишко як надо. Чим працював? Працював прямим конкурентом Сати і Вати Девілбіса. Пістолет СО-71Б 89-го року випуску. Бюджетний лачок USP 50 HS. Все, товариство, всім вітання. Слава Україні!